Чи реально добре розкачатись, якщо тренуватись на турніку та брусах? Турнік та бруси — це хороші інструменти, м'язи на них, звісно, збільшити можна. Питання лише в тому, наскільки. Наприклад, якщо ти хочеш виглядати ось так, як я на цьому фото, то, звісно, це можливо зробити на турніку і брусах. А якщо ти ще обдарований і в тебе крута генетика, то можна зробити навіть більше. Але якщо ми беремо те, як я виглядаю зараз, то, звісно, ні. Зробити таку форму на турніках та брусах не вийде практично ні в кого. Але є один момент. Можна просто ходити на вулиці на турніки і бруса і працювати зі своєю вагою, а можна брати додаткову вагу і при прогресії цієї ваги можна вже зробити зовсім інші результати і набрати набагато більше м'язової маси. Але все ж таки на турніках та брусах рівномірно, як бодібілдер, розвинути своє тіло в тебе не вийде. Тому якщо ти хочеш виглядати як бодібілдер, рівномірно розвиненим, то тобі потрібно, звісно, тренуватись в тренажерному залі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.